У штаб рашистів під час наради командування несподівано влетів дрон. Окупанти спробували збити його, але, схоже, він сильно розлютився і випустив полум'я на нападників. Вкрив усе приміщення вогнем так, що той подекуди виривався з вікон. Такий поворот не на жарт налякав тих, хто вцілів, і вони намагалися втекти, але не виходило, тож події у будівлі нагадували версію фільму «Пила». Деталі цього далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як продовжимо, закликаю поставити вподобайку і підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Дрон-вогнемет залетів у штаб окупантів під час наради та випалив весь вогонь, який тільки міг. Вийти із закритого приміщення рашистам відразу не вийшло. Ще й щось детонувало і сталося декілька обвалів будівлі. Ці кадри з'явилися в мережі, на них ми бачимо, як один дрон розносить вогнем базу всередині, а інший прикриває вихід. Якщо навіть комусь вдалося вискочити, то їх накривало полум'я. Далі видно, як до входу під'їхала бойова машина піхоти, можливо, аби когось врятувати, та раптом на неї впала стіна вогню, що почала плавити машину. Механік-водій, напевно, вирішив, що вогню у нього і так забагато, і кинувся навтьоки. Далі приїхала ще одна бойова машина піхоти і, зрозумівши, що дрон літає десь поруч, почала стріляти у повітря, випускаючи боєкомплект в інший бік. Далі дрон ще раз влучно зарядив вогнем у вікно і вирішив таки підпалити і другу Б М П рашистів. Далі, схоже, під'їхала вже українська техніка та висадила десант. Таким чином почалося зачищення підпалених позицій, а демотивований після такого ворог уже не міг дати гідного спротиву. Цікаво, що хтось поставив на фоні кадрів музику з фільму Mortal Kombat. Все це було знято на торецькому напрямку. Далі цитую: «Ми плідно попрацювали і пропонуємо вам добірку нашої роботи», зазначили у дописі під відео. Наші бійці ліквідували ворога за допомогою різноманітного озброєння – танків, Б М П, а також Еф Пі ві-дронів. Окупанти намагалися відбиватися, згодом забилися у всі шпарини, що бачили, але не вдалося. Утім, з одного боку був вогонь, з іншого – наша піхота. Кожному рашисту довелося відповідати за свої вчинки, і це, схоже, тільки розігрів наших бійців. Тим часом бійці бригади «Спартан» з неба теж задвохсотили групу окупантів. Скупчення рашистських штурмовиків рухалося через українське село. Вони намагалися швидко перебігати від будинку до будинку і сподівалися заховатися під прикриттям зелені та будівель. В цей час з неба за рашистами уважно слідкував дрон операторів безпілотних літальних апаратів бригади «Спартан». Окупанти не виконали свого завдання. За точними координатами по противнику відпрацювали артилеристи та оператори еф пі ві-дронів. Бійці «Спартану» продемонстрували злагодженість та ювелірну роботу. Відповідне відео було опубліковане в телеграм-каналі оперативно-тактичного угрупування військ «Харків». На Покровському напрямку танкісти чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина» за підтримки Б М П розносять рашистські позиції та будівлі, в яких сховалися окупанти. Про це прес-служба бригади повідомила у Фейсбуці та опублікувала відповідне відео.
Піхотні групи рашистів використовують посадки та покинуті будівлі, намагаючись просуватись ближче до українських позицій. За даними оглядача бойових дій російсько-української війни Мартіна Твітеро, ліквідація загарбників відбувалася на околиці населеного пункту Іванівка на Донеччині. На кадрах зафіксовано, як українська бронетехніка вдень їде вулицею села та веде вогонь зі своїх гармат по позиціях, де перебувають рашисти. Таким чином, не даючи ворогу там закріпитися. У повідомленні наголошується, що воїни Червоної калини наразі діють на найгарячішому напрямку, куди окупанти спрямували максимальну кількість своїх резервів. Традиційно Р Ф не шкодує людей під час штурмових дій. Ну а на цьому бойові звитяги наших оборонців не закінчуються. Наступним можемо побачити блискучий штурм позицій російських окупантів. Українські бійці випалили цілі посадки окупантів за один раз. За допомогою нового дрона «Дракон» у Харківській області поменшало загарбників. Це ноу-хау в стилі злого В'єтнаму, йдеться у підписі до опублікованого відео. Новинка у сфері дронів розпиляє запальну суміш і здатна знищити вщент рашистські позиції, склади боєкомплекту і всю зайняту окупантами землю. Повідомляється, що відпрацювали по рашистам бійці першого механізованого, другого штурмового та батальйону безпілотних систем. Про це повідомила третя штурмова бригада. Як пише видання Defense News, експерти вважають, що використання такої зброї має подвійну мету. Вона слугує як дешевий спосіб виявити позиції противника і викликати страх серед військ, що вторглися на українську землю. Тим часом Міністерство оборони України та низка блогерів вже публікують у соцмережах кадри, на яких дрон під час польоту поливає лісосмугу, де ховаються рашистські підрозділи, чимось схожим на вогняний дощ. Те, що відбувається, пояснюється хімічним ефектом розплавленого металу. Активний компонент боєкомплекту дрона «Дракона» – це термітна суміш з алюмінієвого порошку та оксиду заліза. Повідомляється, що її на пристрої активує електродетонатор. Суміш горить при температурі до двох з половиною тисяч градусів за Цельсієм і може випалювати практично будь-який матеріал, навіть сталь. Тим більше лісові окопи та техніку противника. Після появи кадрів у ЗМІ у Збройних силах України підтвердили перші оперативні застосування дронів-драконів у бойових умовах. У шістдесятій окремій механізованій інгулецькій бригаді новинку охрестили крилами помсти та заявили про здатність випалювати позиції противника з, цитата, точністю, якої не може добитися жодна інша зброя. Серйозність загроз від цієї розробки визнали навіть рашистські пропагандисти, а це, до речі, трапляється нечасто. Вони, на жаль, дійсно ефективні, цитує газета «Московський комсомолець» відставного бійця, якого видання представляє так званим військовим експертом. Військовий аналітик з фінської групи Blackbird Group, яка аналізує розвіддані з відкритих джерел, Еміль Кастехельмі, повідомив, що за допомогою геолокації їм вдалося підтвердити застосування цієї зброї також на Запорізькій та Донецькій ділянках фронту. Зафіксовано принаймні одну атаку дрона «Дракона» у прикордонному регіоні Курської області Російської Федерації, де наразі відбувається операція Збройних сил України.
Перші кадри застосування дронів-драконів багатьох здивували, але експерти поки що не беруться прогнозувати їхній вплив на перебіг бойових дій. Повідомляється, що вони навряд чи витіснять еф пі ві-дрони або авіацію для ударів по піхоті та техніці, але можуть допомогти заощаджувати цінніші боєприпаси. Йдеться також про нарощування вогневої міці, зазначає Еміль Кастехельмі. Крім того, коли з неба, немов із пащі дракона, лється вогонь, це чинить сильний психологічний тиск на супротивника, додає фінський аналітик. Багато чого також залежатиме від того, як відреагує армія окупантів. Зазначається, що рашистські військорі відразу ж замислилися над тим, як їм ліквідувати цього дракона. Кастехельмі прогнозує, що відповіді Р Ф буде копіювання української розробки через доступність базових технологій. За деякими даними, перші рашистські аналоги вже готові і використовуються на полі бою. Ну а всупереч усім хитрощам окупантів щодо використання шахедів, Україна вигадала інноваційну систему їхнього виявлення по всій країні, а саме безліч мережевих мікрофонів, встановлених на стовпах, які прослуховують звук двигуна безпілотника, а центральна система протиповітряної оборони співставляє дані мікрофонів, щоб відслідковувати маршрут кожного дрона та обчислювати його ймовірну ціль. Повідомляється, що мобільні групи П П О потім висуваються на позицію для перехоплення шахедів, отримуючи дані через планшети. Як підрахувало видання Forbes, частота дронових атак зростає. У серпні таких було майже вісімсот, що є найвищим показником нинішнього року. Водночас характер атак дронами рашисти змінюють, щоби зробити їх більш ефективними. Однак зазначається, що в останні кілька місяців окупантські дрони почали літати на великій висоті та знижуватися лише перед ціллю. Далі пряма мова. Дрони змінили тактику і літають над Україною на висоті двох кілометрів, а часто чотирьох-п'яти. Це робиться для того, щоб уникнути потрапляння під удар мобільних вогневих груп, зазначив аналітик Сергій Флеш у телеграм-каналі. Також видання Forbes підкреслило, що Україна береже ракети «Петріот» та «Айріс» для балістичних ракет, а не для безпілотників. А це змусило її змінити тактику. Зокрема, повітряні сили стали ключовим гравцем у боротьбі з дронами. Зазначається, що в мережі існують відеоролики, де українські гелікоптери збивають шахеди, і тепер це, схоже, стандартна тактика. Дрони, що летять високо, виявляються радаром П П О, а вертоліт типу Мі вісім може летіти поруч, поки бортовий стрілець стріляє по ньому з кулемета. Вертольоти типу Мі двадцять чотири також використовуються для цієї мети, збиваючи дрони за допомогою двадцятитриміліметрової гармати. Forbes підкреслює, ця тактика виявилася успішною. У серпневому звіті зазначено, що рівень знищення шахедів зріс до дев'яноста одного відсотка за останні півроку порівняно з вісімдесятьма за попередні шість місяців, йдеться в публікації. Далі пряма мова. Останнім часом спостерігається зростання кількості шахедів, що збилися з траєкторії і не влучають не тільки у свої цілі, але й не потрапляють у країну, куди їх було запущено, зазначили журналісти.
Зокрема, нещодавно три шахеди зробили петлю і повернулися назад в Р Ф. Крім того, кілька дронів у серпні увійшли в повітряний простір Білорусі, де деякі з них були перехоплені винищувачами. Принаймні один шахед пролетів над територією Польщі. Згодом і Румунія підняла винищувачі, коли безпілотник перетнув її кордон. А Латвія підтвердила, що рашистський дрон впав на їхній території. На цьому все. Ви дивилися P T V U A. З вами був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Ну а поки що бережіть себе. На все добре. Слава Україні!